Спільно боротися з корупцією закликав жителів Кіровоградщини народний депутат та в минулому журналіст-розслідувач Сергій Лещенко. Він взяв участь у засіданні круглого столу «Класична політична корупція місцевого самоврядування». Зустріч відбулася в Олександрії. Говорили про ініціативу зі створення загальнообласної системи оперативного громадського сповіщення і реагування на прояви корупції. Представники Центральноукраїнського антикорупційного офісу розповіли, що хочуть створити ефективну громадську мережу контролю. Вона матиме зв'язок із активістами у районах та містах. Кажуть, раніше розслідування залишались здобутком активістів на місцях та не мало резонансу, а значить, корупціонери почували себе вільними чинити так і надалі. Лещенко пообіцяв особисто розглядати та передавати правоохоронцям письмові звернення про факти корупції органами місцевого самоврядування Олександрії та області, а потому контролювати хід розслідувань.
Мені здається, що той досвід, який є, наприклад, Центральноукраїнський антикорупційний офіс, це дуже правильно, коли на місцях люди об'єднуються в антикорупційні ініціативи і не даєте спокійно спати місцевим же хабарникам, корупціонерам в погонах і так далі. Я закликаю людей не бути байдужими і робити звернення, не боятися і розуміти, що зараз громадськість на боці.